Ось і промайнув тиждень. Привіт, задроти! З вами я, Олександр Литвиненко, та це програма ігрових новин вісім біт. І говорити ми з вами будемо, звичайно, про ігри. Поїхали! Безперечно, топ-подією цього тижня стала виставка і три в Лос-Анджелесі. Про неї я розповім у розширеному випуску наступного разу. А поки коротко про головне. На прес-конференції Bethesda розказала про четвертий Fallout. Вийде новий шутер ер пе ге вже цього року, десятого листопада. Дії гри, як і припускалось, відбуваються в Бостоні. І собака тут не просто так, буде вірним супутником головного героя. Також у Fallout можна буде погратись, як би то сказати, в міні SimCity Skyline. Дозволять будувати поселення для тих, що вижили, розвивати та захищати їх. Головне, що варто відмітити, графа гри була куди крутішою, чим у показаному першому трейлері. Народ навіть захвилювався, що компи не потягнуть. Також розраби пообіцяли серйозний подарунок для тих, хто придбає колекційне видання гри – справжній Pip-Boy. Ну, той самий девайс з гри. В нього можна покласти смартфон і використовувати як другий екран. Згадали Bethesda і про новий Doom. І ті софтвер планує повернутися до витоків. Судячи з ролика, так і буде. Море крові, кишок і так далі. З нововведень планується додати аналог Fatality. Герой буде яскраво і витончено добивати ворогів. Не Mortal Kombat X, звичайно, але наближено. Вороги, до речі, також матимуть даний навик. Враховуючи це, вікові рейтинги будуть строгими. Так що школоті зась. Все та ж Bethesda розповіла і про Dishonored два. Конкретно нічого не сказали. Відомо, що буде два герої зі своїми сюжетними лініями. Більше розкажуть пізніше, так як спішити нікуди. Реліз заплановано аж на дві тисячі шістнадцятий. А якщо ручки чешуться до бійки, записуйтесь на тест онлайн-екшену Battlecry. Бета-тест розпочнеться восени, тоді і стане зрозуміло, чи вдалося Bethesda зробити безжалісне рубалово без вогнепальної зброї. Також компанія готує ответку Hearthstone The Elder Scrolls Legends. На рахунок геймплея нічого сказати не можу. Різні раси на кшталт орків чи каджитів плануються, а вийде це добро вже цього року на П К та яблоншеті. Про решту в наступному випуску. Хоча і три крутий захід для презентацій, не всі виявляють бажання брати в ньому участь. Valve одна з таких. Гейбушка, як завжди, темнить, підраховуючи бабло, зібране для The International. Призовий фонд наразі складає немало, майже чотирнадцять лямів баксів. Але звинувачувати Valve у бездіяльності не варто, навіть не дивлячись на те, що Half-Life три досі немає. Буквально на днях розпочалося тестування глобальних оновлень для Доти. Без паніки, героїв та саму суть гри не чіпатимуть. Зміни стосуватимуться лише інтерфейсу та графіки. Пов'язано це з анонсованим раніше новим двіжком Source два. В честь цієї події запущена спеціальна сторінка, з якої випливає наступне. Обнова проходитиме в три етапи. На першому замінять основну панель, Чат, лобі, вигляд портфоліо та інвентарю, модернізують браузер героїв та Dota T V, перемалюють інтерфейс та анімацію героїв. Також суттєво покращать систему навчання з підказками та поясненнями. Другий етап куди цікавіший. Основна фішка – налаштування режиму гри. Якщо раніше в нас були стандартні режими, то тепер їх кількість просто не обмежена. Поясню, що мається на увазі. Valve дає добро на моди. Мало того, що ви зможете грати стандартну партію п'ять на п'ять з десятьма пуджами, так тепер можна створити будь-яку власну карту і пограти на ній, до прикладу, в Counter-Strike героями Доти. Той самий мод Action Dota, пам'ятаєте? В гру додадуть нафарширований інструмент розробника. Чимось він нагадує розробник карт в Героях Меча та Магії, але з набагато більшими можливостями, включаючи моделювання та кодову консоль. Пам'ятаємо, що Source два буде доступний для всіх. Згадались часи, коли Dota була модом для Warcraft, і таких приколів була просто вагон і мала тачка. Все обертається на круги своя. Для кастомної гри, звичайно, буде окрема кнопка пошуку, щоб не перемішувати любителів класики та експериментаторів. Прочитав я інформацію про ці два етапи і страшно уявити, що буде на третьому. На момент запису програми він був закритим. Відомо, що в ньому Valve оголосять дату релізу мегаобнови, яку, до речі, обізвали Dota два Reborn. Буде це заміна Dota два чи окрема гра? Невідомо. А що з цього вийде, дізнаємося, як то кажуть, після тесту на власній шкірі. Жодна компанія в світі не може поперти проти бажання покупців. Жодна, навіть якщо це легендарна Blizzard. До чого це я? Якщо пам'ятаєте, у World of Warcraft розробники вирішили обмежити польоти в грі і навіть погрожували, що ніколи, ніколи не дозволять їх в нових локаціях. Ви навіть не уявляєте, що розпочалось. В двох словах, вони відкрили ящик Пандори. За пару тижнів спаму на форумах і в техпідтримку Blizzard зіштовхнулись з такою кількістю негативу, що вирішили дати задню. Вони заявили, що в обнові після патчу шість два повернуть можливість літати. Щоправда, для польотів над новими локаціями треба виконати спеціальний квест – Дренорський першопроходець. А для цього треба вивчити Дренор до камінчика, розвідати зони, зібрати сто скарбів. Ух ти ж! Перепрошую, список немалий. Наскільки це просто, не знаю, не граю в Вовку. Але нагорода вартує зусиль. Всі герої вище дев'яностого левела на вашому аккаунті зможуть літати при умові виконання квесту хоча б одним із персонажів. Є, правда, обмеження. Літати можна тільки на ріколі, а на всяких там самопальних вертольотах і драконах – ні. Але гадаю, якщо народ напише ще сто-п'ятсот тисяч злісних повідомлень, то блізи дадуть ліцензію пілота і для інших транспортних засобів. Поживем, побачимо.
Пару тижнів тому в Hearthstone з'явилась непідписана кнопка. Всі ламали голову, для чого вона. Більшість схилялася, що це новий режим. Так от, днями прояснилась істина. На місці пустого рядка меню незабаром з'явиться, як всі і думали, новий режим – потасовка. Фішкою режиму буде постійна зміна правил. Наприклад, потрібно буде створити нову колоду з рядом обмежень або зібрати стандартну з врахуванням бонусів для деяких рас. Зміна правил відбуватиметься щотижнево і нарешті можна буде пограти з друзями. Всім відомо, що в Hearthstone матчі з перевіреними людьми не дуже підтримуються. Ну, щоб народ не піддавався заради нагороди. Незрозумілим залишається питання, що підштовхнуло на це розробників. І є підозра, що за потасовку буде чисто символічна нагорода. До речі, новий режим Blizzard обіцяють зробити халявним, без додаткової купівлі. За першу перемогу в цьому режимі щотижня обіцяють дарувати стандартну колоду карт. Напевно, в Blizzardів прокинулась совість. Або звільнили пару другу євреїв. Хоча не всі апгрейди халявні, нові обкладинки для героїв надалі платні. По суті справи, це не нові картки, а редизайн старих. Все це, скіни, режим, подарунки повинно вийти ну зовсім скоро. Можливо, вже вийшло, так що додивляйтесь і мерщій перевіряти. Способів здивувати світ є чимало, але якщо ти не вдався в атлета чи наукового генія, завжди можна побити рекорд в задротстві. Минулого тижня саме так повипендрювався один японець з ніком Palm Desert. Цей чувак умудрився прокачатися до шестисотого левела в Steam.
Oh, no. No.
Статистика вражає. В його колекції більше трьох тисяч ігор, майже скільки ж доповнень і ді ел сі, і близько двох тисяч значків. Сумарний час задротства в Steam склав більше дев'яти з половиною тисяч годин, сто сорок п'ять діб в перерахунку. Для порівняння, я в доті просидів неповних дев'ятсот. Для досягнення такого рівня зовсім не обов'язково багато грати. Штрих з ніком Страйкер з Великобританії, який на другому місці награв майже в два рази більше часу. Але значків та досвіду в нього набагато менше. Хоча своїм п'ятсот сорок третім левелом йому ще далеко до гуру задротства. Цікавий факт, що Японія – це територія PlayStation, куди інші ігрові платформи не пхають носа. На сто двадцять сім мільйони населення припадає тільки три десятих процента глобального трафіку Steam. Хм, можливо, П К-конторам треба більше приділяти уваги лютим самураям? Вони уже як задротствують, то на повну катушку. Google вийшов на фінішну пряму в розробці нового сервісу YouTube Gaming. Він призначений для стріму та запису відеоігор. Анонсували Google це добро минулого тижня. Стрімити можна буде все.
Від класичних аркад до великих M M O R P G. Для кожної гри буде своя сторіночка, а всього їх на старті очікується близько двадцяти п'яти тисяч. Автори, напевно, нагуглили Twitch і вирішили злизати ідею. До речі, власники того ж Твіча уже потролили Google. В Твіттері запостили такий текст. Ласкаво просимо, гравець номер два. Чи переплюне YouTube Gaming сто мільйонну аудиторію Твіча? Важко спрогнозувати. Хоча переманити народ якимись унікальними фішками Google все ж ризикне. З великих новин в мене все. Переходимо до старої забутої рубрики «Малих». Попередні замовлення на розпіарену Steam Machine розлітаються як свіжі булочки. І це при мінімальній ціні в чотириста п'ятдесят баксів. Духовна спадкоємиця Кастельванії Bloodstained Ritual of the Night від Кодзі Ігарасі стала самою успішною грою на Кікстартері. Розробники накосили п'ять з половиною мільйонів баксів і пішли пахати як дачники на городах. Але ми з вами вже бачили, як виглядає геймплей. Відео з першим тестом виклав сам Кодзі Ігарасі, як доказ, що бабло не проп'ють з радості. Цього тижня вийшло два реально крутих відео, де ігри переносять в реал. А саме джі ті ей п'ять від Corridor Digital, що знамениті своїми косплеями на Call of Duty, та Mirror's Edge Catalyst від Клаудії Войко. Для бажаючих відтворити щось подібне, я маю на увазі про зйомку, раджу подивитися закулісні відео, де команди про все розповідають. Та що казати, зняти таке не важко, просто потрібний креативний підхід до справи. Один з художників ді сі Comics переробив свій підвал в стилі The Elder Scrolls. Тут є тренажерний зал і навіть фонтанчик у ванні. В загальну концепцію не вписується хіба що холодильник та унітаз. Командування двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації України вирішило зекономити на тактичних симуляторах. Замість них тренувати пілотів будуть на звичайних компах з авіасимулятором Lock-On. Ну, ще спецназ нехай почнуть тренувати в Rainbow Six Siege і сепаратюг точно перестріляє. Жаль, що конфлікти не можна вирішити в якомусь шутері.
Армія не буде стріляти, а наші люди не будуть гинути, тому що всі політичні питання ми будемо вирішувати за круглим столом та грою в Battlefield.
Ось таким цікавим та насиченим виявився цей випуск. Про виставку і три більш детальніше в наступному випуску. А поки це були всі цікаві новини на даний момент. А на нецікаві я не буду тратити ваш час. З вами був я, Олександр Литвиненко, та програма ігрових новин вісім біт. Зустрінемося, як завжди, через тиждень.